14 липня 2022 року близько 11:00 російські війська завдали ракетного удару по Вінниці з акваторії Чорного моря. Дві ракети збили сили ППО, три влучили в центр міста. Лікарка Тетяна Мельничук однією з перших оглядала потерпілих. Розповідає, їхній пункт швидкої допомоги розташований найближче до будинку офіцерів. Першим, пригадує, сюди доправили Ромчика Романа Олексіва. Його мама Галина загинула на місці.
Першого перенесли на руках хлопчика Ромчика, як зараз пам'ятаю, його надавала допомогу інша бригада, але так як він був перший, то всі медики побігли допомагати. А потім вже почалися просто сплошні люди йшли, і йшли, і йшли. Це були легкі і тяжкі хворі різні.
Надавали допомогу в кареті швидкої. Працювали у парі з лікаркою Світланою Журавльовою.
Використовували інфузійні розчини, система, підключали катетер хворому, ставили. Якщо потрібно було кисень, можна дати кисень, у нас є.
У нас був важкий дуже пацієнт, який на екстрену медичну допомогу прийшов своїм ходом, в супроводі там ще якогось одного чоловіка. Це пацієнт, який отримав опіки внаслідок вибуху, десь близько 80% опіків.
Пацієнт, про якого згадує лікарка, дитячий невролог Павло Ковальчук. Він помер у лікарні від отриманих опіків. Йому було 35. Світлана Журавльова каже, це був один із найстрашніших днів у її роботі, коли кількість загиблих перетворила звичайну зміну на випробування для всіх, хто був поруч.
Був дуже важкий у моральному відношенні і в психологічному, фізичному, так як було дуже багато загиблих.
Поки одні бригади надавали допомогу в обласному центрі екстреної медичної допомоги, інші виїхали на місце удару. Володимир Шуляєв водієм на швидкій працює 8 років. До цього понад 30 років був військовим льотчиком. Той день, каже, і досі із ним.
Коли ми під'їхали додому офіцерів, встали вот как раз біля здания, здесь еще горели машины, вот, пожарные уже были. Багато людей оказывали помощь кто чем мог. Мои лікарі пошли и доставили дівчинку з численними переломами, погрузили в машину, оказали першу допомогу і отвезли В НКЛ ШМД.
14 липня 2022-го понад 150 людей отримали поранення. 29 загинули, троє з них – діти. Цей день назавжди залишиться в пам'яті тих, хто його пережив. Лікарі ж медицини невідкладних станів поділилися із Суспільним, через що доводиться проходити тим, хто рятує життя під час війни. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.